Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Це в нас уже, здається, четверте відео порожняночок. Раз ми пішли по декоративці, то наступний засіб також буде декоративка. І це ось така туш від Maybelline Sky High Lash Sensational. В попередніх відео я казала про те, що я в пошуку гарної туші. Здається, я її вже знайшла. Колись про неї розповім, але не в цьому відео. А що стосується цієї туші, я люблю бренд Maybelline. Це моє. От мені подобається їх естетика, як вони роблять упакування, які в них засоби. Не можу сказати, що у мене багато засобів від Maybelline. Ні. Але туші, ну, дуже багато туші я пробувала саме Maybelline. Мені подобається. Особливо лінійка Sky High за їх щіточку. Вона резинова. Ось так от виглядає. Ось так от вона прогибається. Чорного кольору взяла цей раз туш. І ось такі щетиночки, бачите? Вона класно розділює вії. Вона класно промальовує кожну ресничку. Вона, якщо ви втрапите в око, залишитесь з очами однозначно. Це, ну, буде боляче за рахунок того, що ви там потрапила туш саме в око, але фізично, ну, це не той біль, про який, якщо ви там звичайну таку щітку візьмете для туші, або там навіть пластикову, або силіконову. Ну, коротше говоря, вона дуже-дуже ніжна. Гарно розподіляється. Я ж туш завжди наношу два шара. Ефект таких вій, мені здається, дає об'єм і трошки подовжує. Вії видно на обличчі одразу, макіяж одразу стає класним. Трошки драматичним, трошки драматичним. А я люблю, коли вій багато. От зараз я користуюся, отак от вам покажу, да? Мабуть, користуюся іншою туш'ю, вона мені теж подобається, але вона більш інтелігентно фарбує вії. Немає таких, знаєте, павучих лапок трагічного обличчя. Це дає. Змивається вона міцеляркою на ура. Тепленькою водичкою не пробувала і не хочу. Носиться офігенно класно. На протязі дня не осипається. Якщо ви плачете, вона теж не тече. Мені дуже-дуже подобається ця туш. Вона поки не number one. Number one у мене зараз інша туш. Мені здається, я знайшла її. О Боже, я знайшла її. Але якщо там щось мене заплющить з тією тушою, я завжди можу повернутися до цієї, тому що вона мені подобається. Нарешті, вау!
І так далі. До речі, у мене досі лежить туш відтінок бургунді від Sky High. Я її тримала на літо, щоб, ну, не робити темними очі, знаєте, а так трошки більш типу натуральним. Тож, після того, як закінчу цю туш, яка мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже сподобалась, я візьму ту бургунді. У мене взагалі в загашнику ще лежить три туші невикористаних. Дві мені подарували, одну я купила в Sky High Бургунді, тому що використовувати їх використовувати. Однозначно раджу цю туш. Мені подобається щіточка, але ж таки на любителя. Якщо ви любите такі кісточки, вам сам Бог велел. Якщо не любите, ну, шукайте те, що ви любите. Класно носиться, класно змивається. Однозначний рекомендаціон, але дивіться, щоб вона була не водостійка, бо я минулого разу купувала, ледь її віддерла з очей, і це був жах. Зараз все було окей. Ось, тому раджу однозначно. Вона цінова політика її десь 300-400 гривень, дивлячись, на якому сайті чи в якому магазині ви замовляєте. На знижках можна купити її, ну, до 400 гривень, скажімо так. Ціна, якість, вона варта того. Рекомендаціон.